Народження згори. Никодим. Чи траплялося у вас, що ви хотіли щось дізнатися, але боялися запитати, бо не хотіли, щоб інші подумали, що ви не знаєте відповіді?
Іноді люди на роботі не знають, як щось робити.
Але кажуть іншим людям, що знають, а потім ламають частину обладнання або роблять справді велику помилку. Або ще є люди, які мають гарну освіту, і усі думають, що вони багато знають. Якщо ж є питання, на які вони не знають відповіді, то вони можуть не захотіти питати, бо тоді люди знатимуть, що вони, можливо, не такі розумні, як усі думали. Никодим був важливим релігійним лідером у місті. Він був дуже освіченим, і всі вважали його дуже розумним. Цей чоловік почув про Ісуса та його науку і захотів дізнатися більше. Никодим знав, що Ісус Христос був від Бога, і він мав багато запитань до Ісуса. Никодим дуже не хотів когось запитувати, тому що він був релігійним лідером, і всі думали, що він знає відповіді на багато запитань. Никодим не розумів, про що говорив Христос, коли проповідував, як стати частиною Царства Божого. Але він не хотів, щоб інші думали, що він не знає цієї відповіді. Щоб ніхто не дізнався, що він зустрічається з Ісусом, Никодим пішов до нього вночі. Він вирішив сам поставити Христу запитання про те, як стати частиною Царства Божого. Никодим сказав Ісусу, що він знає про те, що Ісус прийшов від Бога, адже ніхто з людей не може чинити таких чудес, як Він. Але він ще не поставив своє головне запитання. Перш ніж Никодим встиг щось сказати, Христос сказав йому, що для того, аби стати частиною Царства Божого, він має народитися згори. Никодим був вражений тим, що Ісус достеменно знає, про що він думає. Тоді Никодим попросив у Ісуса пояснити, що означає народження згори. Він не розумів, як той, хто вже народився, може народитися ще раз. Ісус пояснив Никодиму, що людина має народитися фізично, а потім народитися духовно. Але цей розумний чоловік ніяк не міг зрозуміти цього і запитав Ісуса, як таке може статися. Ісус відповів Никодиму: «Ти учитель Ізраїля і не знаєш цього?» Христос сказав, що якщо він не віритиме тому, чому Христос і його учні навчали і робили тут на землі, Як тоді він зможе повірити та зрозуміти небесне? Ісус пояснив Никодиму, що Син людський прийшов з небес, і кожен, хто повірить у нього, матиме вічне життя. Потім він сказав, що Бог так полюбив людей, що послав свого Сина, щоб урятувати від гріха всіх, хто повірить у нього. Ісус Христос не сказав, що через те, що люди неслухняні Богу, вони ніколи не зможуть бути на небесах. Він просто сказав, що кожен, хто повірить в Ісуса як єдиного Сина Божого, зможе отримати прощення і стати частиною Божої сім'ї. Якщо людина повірить в Ісуса і попросить Господа пробачити її, тоді вона народжується згори. Багато релігій і багато релігійних лідерів говорять людям, що вони повинні робити певні справи, наприклад, допомагати бідним, читати багато молитов, класти фрукти або квіти перед ідолами чи давати гроші релігійним лідерам, щоб потрапити на небеса. Бог хоче, щоб ми допомагали іншим, і Він хоче, щоб ми жертвували гроші, аби допомогти в будівництві Божої церкви тут, на землі. Але це не те, що веде нас на небеса. Ми потрапляємо на небеса лише тоді, коли віримо в Ісуса як єдиного Сина Божого, просимо Бога пробачити нас за наші гріхи, а потім віримо,
що ми прощені.
Як тільки ми стаємо частиною Божої сім'ї, ми хочемо робити щось для інших. І ми це робимо не тому, що намагаємось прокласти собі шлях на небеса, а тому, що ми любимо Бога за те, що Він зробив для нас.